Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго. Ну і в сьогоднішньому випуску ми розпочинаємо проходження під назвою як Europa Universalis чотири Україна тисяча чотириста сорок четвертого року, де я спробую разом з вами, з альтернативною історією, з альтернативним таким началом, показати вам зовсім інакшу Європку. Ви знаєте, що протягом довгих випусків в різних стратегіях ми грали за Україну, ми старалися об'єднувати українські землі і, ну, об'яснював я вам в попередньому випуску. Тож, зробивши альтернативний такий хід, коли Україна вже повністю майже об'єднана, тому що от нам залишається ще лише повернути Азов та Тун, який я забув, от вибачаюся за що, і фактично робити свою історію, історію нашої України. Зробимо шпіонську сіть проти Кримського ханства, також шпіонську сіть проти Генуї. Вибираємо собі ворогів. Перший ворог — це буде Угорщина, тому що Угорщина дуже загрожує нашим інтересам, адже вона є велика країна, до того ж тут Закарпаття є під небезпекою в них. Ну, ну точно, ну як вам сказати, Закарпаття досить таке мій регіончик, який рано чи пізно буде причиною війни проти Угорщини, або ж там проти поляків. Також Велика Орда буде другий наш суперник, і давайте виберемо собі Османську імперію. Ну що ж, задали ми собі перший початок. Для чого нам потрібно створити шпіонську сіть? От подивіться, Грузія хоче заключити з нами союз, ми безперечно раді тому, щоб Грузія заключила і була союзником України. Вводимо покращення відносин з Валахією, так як моє завдання першочергове – це покращити з державою Валахія відносини. У нас у них вже є союз, тож доведеться, щоб за сто відсотків, ну за сто очків дипломатичних у нас перевалило, і тоді я виконую своє перше завдання. Готуватися до війни ми будемо в декілька етапів. Я буду воювати проти Кримського ханства. Моя задача у війні проти Кримського ханства – це безпосередньо взяти провінцію Тюн і, можливо, їх васалізувати або ж захопити Кубанську область. Така в мене мета. Адже перша інтервенція своя військова буде здійснюватися в бік Кубані і в бік Кавказу. Тобто падуть такі держави, як Кримське ханство, Генуя, можливо, навіть і Черкесія. Оце, так, це Черкесія, хоча вони хочуть з нами в хороших відносинах мати. Можемо навіть заключити з ними союз, я не буду проти ось такого союзника, от хоча він буде і небезпечний, адже Грузія є вже нашим союзником, і вона буде хотіти, хотіти розширити свої території за рахунок Черкеської держави. Покращили ми відносини з Валахією, тепер дуже чудово ми вводимо те, що зупиняємо підняття відносин із державою і вибираємо собі нову задачу. Ворог нашої угрози – це держава Казань. Ну що ж, із Казанською країною нам доведеться також покращувати відносини. Право проходу просимо. Вони непогано на це відреагували, до того ж будемо покращувати з ними також свої дипломатичні відносини. На дворі тисяча чотириста сорок шостий рік вже минуло небагато таких часів, ну але все ж таки є. Так, тайні совітники, відзиваємо свого шпіона, робимо, робимо фабрикацію претензій. А тепер, коли в нас є фабрикація претензій, об'являю, я оголошую їм війну. Кримське ханство повинно впасти, ми вже свій Чорноморський флот перекинули ось туди. Перекидаємо свою велику армію, адже двадцять одна тисяча проти шести тисяч Кримського ханства – це занадто багато. До того ж, на західний тип технологічної гілки. Кримське ханство рано чи пізно паде, адже от подивіться, ми вже контролюємо Чорне море, їхні порти забиті, і рухаємося до столиці. А самі ж вони воюють проти Генуї, але війна, я не думаю, що вона буде досить далека і досить довга. От йдемо в столицю їхню Кубанську область, проводимо окупацію. От, до речі, хороша така буде окупація, адже у них вже є нехватка снабження, престиж зменшуємо, і у нас є вихід до моря. Наша головна задача, як я вам і сказав, це порішати свої питання з Кримським ханством, можливо, навіть далі робити розширення в бік литовців, або ж в бік угорців, або ж ще краще в бік Великої Орди. Ну, але це вже буде потім. Це вже буде потім, ми подивимося, які в нас будуть ось такі першочергові глобальні цілі та стратегії. Чи можемо ми воювати проти Генуї? Так, можемо, але за ними є декілька країн впливових, які, ну, відверто кажучи, набагато сильніші, ніж ми. Тож, спішити я не буду. Відзиваємо, безперечно, свого шпіона, адже дипломатичних дипломатів мені потрібно. Йде загарблення столиці от, Кримського ханства, тут щось османи от бушують, не знаю чому. Добре було б багато ще країн-союзників собі мати. Московія хоче з нами, потов... ну, вони непогано були, ну, хотіли б, перепрошую, хотіли б з нами мати союз. Ну що ж, щоб не нехтувати своїми людськими ресурсами, я проведу ось таку окупацію. Я сказав, що ми будемо рухатися в бік захоплення, от як ви помітили, Кубані. Тож, перша наша війна, яка неперевершено провелася, от яка реально дуже і дуже добре е, є з нашого боку. От тут кримські сепаратисти, я відкличу одинадцять тисяч Запоріжжя. Ну а частина тут нам доведеться ще зачекати хоча б до тисяча чотириста сорок дев'ятого або сорок восьмого року.
нам доведеться зачекати. Кримських сепаратистів я знищив. От кримських сепаратистів я знищив, а тепер зменшуємо армію і готуємося до війни. Буду готуватися до війни. Наступна моя <clears throat> задача, перепрошую, це підкорення Великої Орди. Тобто розширення своїх територій за рахунок східних земель, Великої Орди, Черкесії і так далі. З Черкесією союз я не буду мати, а мені поки що його не потрібно. От реально не потрібно. А подивимося, що тут у мене є. От гляну. І будемо згідно з цим робити свою рекрутів. Давайте зменшимо хай рекрутів. В Києві піднімається базовий податок. Добре було б взагалі, на мою думку, проводити збільшення розвитку нашої столиці. Але це в майбутньому. До того ж, у нас ще є час. А залишаємо собі президента Сергія Закарпатського геймера, хай він буде. От реально. І проводимо підняття всіх технологічних гілок. Так, дипломатичних, військових. Ринок уже є. Його будуємо в Києві. Тут собі побудуємо ринок. Ну і Севастополь. В Севастополі також, так як, ну, добре було б розширювати торгівлю з іншими країнами і взагалі добре проводити свою зовнішню політику. Не агресивно, безперечно, але й не дуже мирно. Бо першочергове моє завдання – це інтереси України. І я їх буду зберігати і буду їм слідувати протягом всіх своїх кампаній. Якось так. Добре. А скільки у нас прибутку? п'ять тих. п'ять тих. В Києві відбудовується. У Львові, може, навіть побудуємо. Давайте в Львові побудуємо храм. А, так, інфляцію, блін, доведеться збільшити. Велика Орда, фабрикуємо претензію. Так, фабрикуємо претензію. От на який регіончик? Відродження є у нас. От відбувається. Багум. Бахмут. От хай буде Бахмут. Підготуватися до війни проти е, ворога буде досить так складно. Ну, але в нас є дві армії, я буду ними ризикувати. Від Великої Орди я б хотів взяти такі території, як Бахмут, Ловер Дон, Манюч, Маяр. Ну, от чотири провінції. Чотири провінції – це саме та ціна, яку повинні б заплатити. Ну, але це буде не відразу. От не відразу, так як от ви бачите, попитатися рішити проблему, блін, корупція.
Буде не відразу так, як нам доведеться, щоб надтериторіальне розширення у нас і спало. Адже вже є кримські сепаратисти, їх налічується п'ятнадцять тисяч, які готові на любу хвилину до боротьби. До того ж, є території, які заселені мусульманами, і це довгий такий процес інтеграції цих завойованих територій в бік і в лоно української держави. На заході ми бачимо, що французи воюють із англійцями, у них це дуже добре виходить. Угорщина готується проти війни, можливо, навіть України. Польща, Литва готує унію з собою і також чекає нагоди. Сама ж Московія воює проти Новгорода. Це небезпечна війна, я б хотів в ній прийняти участя, участь і не дати Московії це зробити. Хоча у нас є можливість заключити з Московією союз і в майбутньому, якщо б добре все складувалося, ми можемо використати Московію проти Польщі та Литви. Гадаю, що вони нас би підтримали, і таким чином я б взяв Білорусію. Ну, але це буде пізніше. Це буде пізніше, не буду наперед загадувати. До того ж, доведеться воювати іще з сепаратистами, з якими я поспішив. Хоча ми і програли, блін, от бачите, ніколи не знаєш, що, ти, що тебе буде чекати. Військово-морський флот нам допомагає у плані, але Кубань вони захопили, бляха-муха. Ну, давайте підемо ось туди. Цікаво, кого підтримає Геную. Ну, їх підтримують Майн, Оленбург, Гель і Австрія. Та чого ж Австрія їх підтримує? Це жесть. Це реально жесть. От кидаємо сюди. От кримські сепаратисти. До речі, до хрена вас багато, п'ятнадцять тисяч. Ну, це ж реально дуже багатська армія. Ну, але що поробиш? Ну, нічого не поробиш. Знищуємо ми кримських сепаратистів. Тепер е- повертаємо собі території. Правда, рекрутів у нас набагато менше стало, ніж було. Ну, але ті території об'єднані. Кидаємо їх до столиці, казнити шерифа. <clears throat> І, ну, хай буде так. Хай буде так. Добре. В наступному випуску ми, напевно, будемо воювати проти Великої Орди, але ж доведеться тепер зачекати. Доведеться тепер трошки, друзі, от залишаємо свого монарха. Республіканські традиції хай не будуть, але треба. Давайте отак хай буде. Підняти свою стабільність. Всередині країни відбуваються значні переміни. До того ж, інфляція майже два відсотки. Зменшуємо затрати на армію, нова національна провінція, сімнадцять відсотків на територіальне розширення. Тепер також буде йти, проводитися націоналізація ще одної території і прекрасненько. Наступний мій крок буде проведення, ну, проведення е, релігійної реформи ось на таких територіях. В Києві побудуємо собі храм.
От хай буде. В Києві ми побудували собі невеличкий храм, а в Севастополі тут можемо також скористатися нагодою і побудувати храм, і накоплювати всі кошти для майбутньої війни. Створюємо совіт для балансу і знаходимо підтримку у духовенстві. п'ять відсотків прибутку непогано. Таке невеличке начало в нашому випуску. Тепер є можливість у дипломатичних очків. Ми виконали свою задачу, подивіться. Ставимо собі нові цілі, захист від держави Венгрії або ж відновити людські ресурси. Ну, давайте краще відновимо людські ресурси, воювати нам доведеться в майбутньому проти Великої Орди, можливо навіть швидше, можливо навіть ні. А це вже від залежності від, ну, від залежності, як будуть розвиватися геополітичні обставини взагалі в загальному світі. Так, добре. А технологічна галузь є. Супер. Армія. Отак. Так. Давайте візьмемо собі західні рицарі і... Окей. Чудненько. От територію Азов. Навіть едикт можемо собі задати. сто тридцять ні хрена собі, блін, для націоналізації. От, е, отак хай буде. Мені треба, щоб релігійна єдність була у нас у всій країні. Але це не допоможе. От гляньте. Велика Орда воюють проти ногайців. <clears throat> Це також кочові племена, які на даний час воюють проти Великої Орди. І, можливо, після цієї війни я скористаюся своєю війною і доб'ю от їх. І доб'ю їх. А поки що доведеться відновити свої людські ресурси. А людські ресурси особо то небагато, вони і не швидко, невеликими темпами, точніше, відновлюються. Адміністративні очки вже є. Ефективність виробництва у нас проведена, тепер є можливість вести якусь ідею. Моя перша ідея буде полягати в тому, що, безперечно, мені доведеться не іслідовські, навіть давайте краще торгові. А тому що Україна це є, вона якби є балансом між Заходом і Сходом, і, безперечно, мені доведеться цим користатися. Наступне, що я буду, глобальний торговий вплив, купці, торгова дистанція і от подивіться, ефективність торгівлі. Да, дійсно, ось такий едикт буде якраз саме раз для нашої держави.
Провели ми майже всю націоналізацію. От тепер Велика Орда є під окупацією ногайців. Якщо вони візьмуть усю територію, то я, безперечно, дам їм відпір. От Казань, чи так, все. З Казанню ми заключили свій союз, а це є країна, яка буде мені допомагати у війні, можливо, проти ногайців, а проти ногайців, або ж хоча, хоча б зберігати свій нейтралітет. А стосовно Генуї, то тут все занадто просто, водночас дуже складно. Нас підтримує Грузія у війні проти Генуї, залишаємо собі нового старого нашого президента. Османська імперія, до речі, добила Візантійську імперію, тепер буде нам перешкоджати у своїх геополітичних цілях. Вони по технологічному рівні також випереджують. Вони досить непогано рухаються по технологічному рівню, це треба враховувати, це треба приймати до уваги, адже це Османська імперія, яка буде перешкоджати нам у всьому. Глобальний торгівий вплив, тепер баланс шість відсотків прибутку вже в нас є на території України. В Києві що ж ми можемо побудувати? В Києві я можу побудувати собі от наступне, тому що столиця має бути добре укріплена. І, безперечно, моя головна задача – це укріпити столицю належним чином. Тепер глобальний торговий вплив збільшується, за допомогою нього у нас збільшуються і прибутки, впливовими стаємо ми в тому плані. Будемо готуватися до війни проти Великої Орди, але доведеться виконати свою задачу. Моя задача полягає в відновленні людських ресурсів. Литва може перешкоджати нам у цьому, і треба чекати удару з любого боку. Адже це є політика, і тут вона, як правило, нічого не має, ем, ну, нічого не має спільного, можливо, навіть з інтересом нашої, нашої держави. Так, а це що? Одну секунду. Создати, от давайте краще для балансу, так от собі візьмемо. От щедро, щедра пропозиція. Ну, хай буде. Ну, добре. В Кубань ми проводимо інтервенцію. Дуже прекрасно. От реально дуже прекрасно. Проводити націоналізацію. Ну, можемо собі от провести таку націоналізацію невеличку. Давайте візьмемо собі, щоб остаточно вже е, приєднати ці території належним чином до нашої країни. Давайте рекрутів, адже це задача першочергова наша. Добре. От, добре, прекрасно. От прекрасно. Ногайці отримали своє. А тепер Московія. От кляті Московія. От Московія. Ну, доведеться або ж воювати із Московією, тому що Новгород вони вже змогли підкорити, підтягаємо свій престиж.
Оце також робимо. От ви тільки гляньте, всі аж здуріли. Ну, як вам сказати, я вже не встигну. От, безперечно, я вже не встигну захопити собі ті, ті території від Великої Орди, ну, але я попробую. Е, доведеться пожертвувати своїм завданням. Ну, але моя задача – це інтереси України. І в інтересах України це, безперечно, робити так, щоб ми змогли захопити більше територію. Ці чотири території, які є тепер, вони нам якраз саме раз необхідні. Проте Московська держава, от Ярослави, вони сволочі, блін, що ж ви робите? А що ж ви реально робите? Хотять добити. З Московією я буду воювати, це навіть і не обговорюється, адже вони дуже роблять такі небезпечні маневри на кордоні з нашою країною. Тож війна проти них мені не подобається так, як вони розширили свої території. От подивіться, у них занадто дуже великі території. Ногайця. Союз вони не хотять. Союз вони не хотять. Черкесія. Черкесія в хороших відносинах із нами, а можливо навіть можемо їх підкорити. От їхній союзник Грузія. Тож я не буду ризикувати, також заключу союз із Черкесією. На більше союзників більше, більш добре буде, більш так для нас непогано. Московія також хоче з нами потоваришувати, вони навіть готові до союзу проти нас. Воює Казань проти ногайців. Підтримати я тут нічого не зможу, лише чекаю кінця війни. Кінця війни між Московією і Великою Ордою, для того, щоб скористатися своєю нагодою. А Франція майже об'єднується, Угорщина, Кастилія воює за підкорення Іспанії, Польща, у них відбуваються так польські казна, різні такі. Опа. І не так сталося, як гадалося, друзі. Угорщина оголошує нам війну. Ну що ж, друзі, це війна проти Угорщини. От е, напад із їхнього боку, це просто <laughs> щось із чимось. На сьогодні це все. Надіюся, вам сподобався випуск. Я перепрошую, що так ем, спонтанно, але мені треба трошки обдумати, як я буду воювати проти угорців. Їх підтримує Тевтонський ордер. Держава, до речі, дуже потужна, дуже могутня, раз рішила на нас напасти. А тож мені нічого не залишається, лише тільки готуватися до війни. В наступному випуску ми побачимо результати з такої війни. Дякую за увагу, дякую за те, що закарпатським геймером. Не можу дочекатися наступного випуску я самий і надіюся, що ви будете зі мною. До побачення всім та хай вам щастить!